Шановна громада, от уже другий рік поспіль ми стали розуміти і цінувати свою рідну землю, свою батьківщину, але ще не повністю. Що я маю на увазі? Ну от подивіться, внаслідок агресії на Україну непорозуміння почались в природі, там землетруси, начебто вони й були, але зараз вже збільшились вони і несуть надзвичайно великі трагічні наслідки. Дощі полились, можливо, це так в природі, внаслідок того, що снігу не було, дощ пішов. Це можливо, а можливо й дещо інше. Ну, є такі процеси глобальні, на які ми не впливаємо. А є ті, які відбуваються у нас в громаді, на які безпосередньо ми можемо вплинути тільки своїм бажанням і розумінням, що надзвичайно важливо, розуміння ситуації. Я маю на увазі, що йде провідна неділя, і ми будемо відвідувати своїх рідних, близьких, знайомих на кладовищі. Що зазвичай? Ну, купують штучні квіти, несуть, вони досить тривалий час стоять на кладовищах, радують око, але радують це в лапках. Тому що давайте задумаємось про те, чому ми йдемо на кладовище. Поспілкуватися, питання відносно душі задати, моральні якісь свої принципи підняти на рівень, поспілкуватися з рідними і близькими. І коли ми приносимо штучні квіти, то ми вносимо в елемент свого спілкування якусь штучність. Це може бути моя думка, вона може бути помилкова, але я її відстоюю і вважаю, що вона правильна. І хочу, щоб ви також це зрозуміли. Якщо ми йдемо, спілкуємось, порядкувати на могилках щось від душі, посадити якісь квіти живі, потім їх впорядкувати. Ось це також є елемент спілкування з рідними, близькими, тих, кого ми провідуємо на могилках. Ну, принести штучні квіти, щоб тільки було гарно для когось, я вважаю, цього замало. Але давайте думати те і ще і про екологію, оскільки ці квіти потрібно буде утилізувати, тому що вони певний час постоять і потім будуть уже не такого вигляду гарного, вони псуються, затьмарюються, не такі вже барви мають. Тому їх потрібно вивозити. Ми вивозимо це на сміттєзвалище. І що потім? Вони сотнями років не розкладаються, вони зберігаються, від них токсини йдуть в землю, відповідно, земля фільтрує воду. Ми все це отримуємо назад собі і потім скажемо, що в нас надзвичайно погана екологія. Тому я вас щиро прошу віднестись до цього з розумінням, і вже в черговий рік ми запроваджуємо наш от такий от Флешмоб, можливо, і так його назвати, і багато людей підтримують це. Саме насадження от природних квітів, які гарні. Причому зараз дуже багато є видів, сортів, на будь-який смак, на будь-який колір. Вони ну, просто висохнуть і все, вони підуть в землю і ніякої шкоди нам не принесуть. А от сміття на рахунок того ми вивозимо тільки з центрального кладовища, от буквально до провідної неділі ми вивозимо п'ять-шість причепів щоденно. Тому вважати на це потрібно, яке накопичення сміття. Я вам скажу відверто, на центральному кладовищі міста Жашків в порівнянні з минулим роком вже на тридцять відсотків збільшилась кількість сміття, яке ми вивозимо. Це все-таки про щось говорить. І як ми не прораховували фасування, це особливо зараз, у воєнний час, ні до чого не приводить. Потрібно тільки встановлювати сміттєпереробні заводи, які наразі тривали, і ми ведемо перемовини, але не можемо їх встановити, тому що сміття начебто збільшується, але все рівно цього недостатньо, щоб побудувати цей завод. Але все рівно ми не полишаємо цю думку і будемо працювати над тим, щоб утилізувати сміття належним чином, як це практично роблять в Європі. Ну а зараз залишається нам дотримуватись тих норм і правил, поваги один до одного, поваги до тих, хто відійшов уже в інший світ. Тому давайте користуватися тим природнім, що є у нас під рукою. От я думаю, у нас все місто, і не тільки місто, весь бувший Жашківський район знає Рену Михайлівну. І ось я дуже радий зустрів її на кладовищі, впорядковує могилки рідних і близьких. І ось ми бачимо, як гарно без штучних квітів оформлена могилка, тут все в порядку.
Ну, тут то зараз приберуться.
Да, роботи ще багато, але все своїми руками робить. І я думаю, Рена Михайлівна також підтримує, що штучні квіти то є трохи шкода.
Да, да. Шкода, і е, останні роки вже люди е, стали розуміти це. Вже несуть е, в цей день живі квіти, а штучних я вже років три не ношу штучних квітів.
Ну добре, прекрасно, але бачите, от я дивлюся нашу нову половину кладовища, то там все-таки дуже багато ще і вінків, і такого штучних квітів. А от ця частина, приємно констатувати, вже дійсно тут природні квіти дуже багато.
Да, от вони собі зацвітуть, ми садимо, ми ще посадимо свіженькі до цього.
Набагато приємніше і нам, і, і їм, що біля них поклопоталися, да, біля землі, біля них порядкували.
Да.
Принесемо живих, насадимо, і ціле літо цвітуть.
Ні, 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 у мене дуже красиві свої отакі цвітуть.
Ну, я б живі що. Того году носила штучні квіти.
Носили штучні, але ж знаєте про їх шкоду.
І живі, і штучні, і живі, і штучні того году носила.
Але ж знаєте про шкоду штучних квітів.
Да, да, да.
То, можливо, вже варто відмовитися трошки від.
Да, не, не буду вже. Живенькі є ще якісь, куплю ще. В суботу понасаджую вже.
Живі квіти. І садять же живі квіти. Ну таке, як сказати вам правильно. Ну вінки ж то я із не, не, не живих квітів.
Ми вже років два чи три не носимо, звісно.
Бабушка ось дідові нарвала.
А я під хатою, в мене так цвітуть, я нарвала і, і ще е, на свекруху ж понесу.
Каже.
І як гарно, правда?
Да.
Менше мусора. Дивіться, машина вигружає повну машину.
А я кажу, дякувати нашому мерові, що так гарно поробив, мусор збирають, а то кругом купи таке було страшне, а це дивіться, як красиво.
Повну машину. Це ж їх.
Хай йому дає Бог здоров'я. Кругом красота, та й що, як же ж не дякувати?
Один рік приходиш, пострижено, Боже, кажу, наскільки ви що, він хазяїн.
Слів, ага, що порядок. Угу.
У нас категорії.
Ні, ми вже давним-давно їх не носимо.
Да, ми садимо живі квіточки.
Ми вже давно садимо живі, приносимо тюльпани, ну, свої.
Угу. Садимо квіточки живі.
Ми взагалі, воно ж все ж яд, ми дуже добре знаємо цю хімію.
І в нас е, поплилося по могилці ці рослини, що плетуться.
Да.
Тоже, да. Ну, шкідливі, то нащо нам захаращувати місто і повітря?
Да, да, не.
Живі, да, прекрасно.
Принагідно хочу повідомити, що зараз ми провели перемовини із перевізниками і на от, Жашківське кладовище, центральне, яке вважається, у нас відпрацьований графік, так як і щороку. Подовжені автобусні маршрути будуть саме в поминальний день і також в мікрорайоні Городищ. Також продовжено автобусні маршрути, графіки ми вам надамо, читайте, користуйтесь, плануйте свій день і відвідини рідних, близьких на кладовищі. Також автобус, який маршрутом до цегельного заводу в місті Жашків слідує, він також Проведені перемовини з перевізником. Водії при потребі будуть продовжувати рейс від крайньої зупинки до кладовища для того, щоб люди пішки не йшли, ну тут близько двох з половиною кілометрів йти до кладовища, це буде набагато легше. Тому, будь ласка, звертайтесь до водіїв. З власником проведені перемовини, команда водіям повинна бути вже дана. Користуйтесь послугами, все для вашої зручності. Ну і наостанок ще хотів би зазначити, ми забрали, щоб не обтяжувати вас і так зайвою інформацією, оголошення при вході в кладовище і про захворювання. Коронавірус нікуди не дівся, захворювання зараз іншого плану, іншого характеру, віруси мутують, тому передаються. Ви самі бачите, наскільки багато ми хворіємо. Кладовище в поминальні дні, ну це скупчення багатьох людей. Це перша причина, можливо, якось розвести в часі, подумайте, коли відвідувати своїх рідних, близьких на кладовищі, можливо, не в один і той час, як ми робили це зазвичай, скупчуватися в інші дні, в інші години. Ну і не забувайте, що все-таки воєнний час є, війна продовжується, і будь-які диверсійні акції, починаючи з того самого обстрілу ракетного, вони можуть бути непередбачувано. Тому вважайте на це, і я дякую вам за розуміння ситуації. Шануймо себе і шануймо Україну.